Програма заходів виставки форуму «Українська книга на Одещині» сповнена різноманітних активностей. Більша частина з них – це живе спілкування з авторами. І ми говоримо зараз про авторів книжок як для дорослих, так і для малечі, для будь-якого віку. Ми подбали про те, щоб було цікаво всій родині або ж наодинці, якщо прийде людина, щоб це не мало такого великого значення, аби людина хотіла прийти. Приміщення, в яких пропонується провести ці зустрічі, вони перебувають або поруч з укриттями, або, власне, в укриттях. Ми так сплануємо ці активності, щоб люди були спокійні і проводили цю зустріч, не перериваючись на повітряні тривоги, або ж бути убезпеченими. Але хочеться в цей момент навіть запевнити, так, варто запевнити наших читачів, книголюбів, що ми подбали про безпекові заходи, проте більше уваги звернути, власне, на програму. І нині вона доступна на сайті Одеської національної наукової бібліотеки та її партнерів. І ми запрошуємо обрати активності за своїм смаком. Проте, як показує практика, зазвичай люди приходять і лишаються вже на півдня або цілий день і мігрують від презентації до презентації, від зустрічі до зустрічі, оскільки ми починаємо вдень і завершуємо ввечері, зазвичай це доповнено і концертною програмою, і майстер-класами для дітей. Все це пов'язано з книгою або відбувається навколо книги, або разом з авторами. Тож, сподіваюся, ці зустрічі підштовхнуть інтерес до читання книголюбів будь-якого віку.